Довідку про склад сім'ї безкоштовно. Рішенням виконкому ухвалили саме таке трактування одного з пунктів діяльності структури. Відповідне подання внесла прокуратура міста. Міськвиконком його одноголосно підтримав. Викликане втручання численними скаргами мешканців, які роками ігнорували. Разом із тим комунальні служби вимагали хто оплату, хто погашення боргів, а хто взагалі відмовляв.
Ти маєш прийти в ЖЕК, написати заяву і отримати, і все. Ці довідки вони мають надаватися без будь-яких додаткових умов, без будь-яких ускладнень. Якщо будуть ускладнення, думаю, ужгородці знають шлях до міської ради, повідомлять мене, і там вже будемо приймати рішення.
Також узгодили розміщення білбордів на околиці міста. Нагадаємо, минулого місяця члени виконкому дійшли домовленості з одним із підприємців. Той добровільно зняв рекламу в центрі міста. Договір переуклали щодо іншого місця лише до жовтня поточного року. Доти діяла б оренда за старим документом. А от у розміщенні нових торгових точок в центрі відмовили через зовнішній вигляд червоних наметів із поліуретану. Вже діючі кілька терас кафе збільшили в розмірі.
Поміряли, виявили, що більша площа по факту, склали два протоколи про порушення, які будуть розглядатися на адмінкомісії. І запропоновано було підприємцям, щоб збільшити, вони погодились, в принципі.
Ну, я думаю, це правильний підхід.
Спірним стало питання розміщення дитячих атракціонів поряд із закладами, а саме, чи мають за них також сплачувати оренду.
Але якщо я в кафе не сижу, а я хочу, щоб моя дитина поскакала на батуті.
Для кого? Для
Це безкоштовно чи це не безкоштовно? Роз'ясніть, будь ласка, нам.
Можна, я вже поясню. Я вже
Да бо тут ніде безкоштовно нема, всі платять, де безкоштовно?
Я не розумію, якщо це платне, тоді він має за це платити в місто Ужгород, бюджет міста. А якщо це не платне, тоді немає.
Питання наразі залишилось відкритим, однак його вивченням вже найближчим часом займеться відповідна комісія. Поза порядком денним обговорили паркування, зокрема на площі Петефі. Віктор Щадей повідомив, що до парковки шляхом обговорення прийняли компромісне рішення.
Її розширили на кілька метрів, інша частина, безумовно, залишається пішохідною від зони, де бруківка починається. І якраз спілкувалися ми, є така ідея, я її повністю підтримав. Люди от запропонували, що звернутися до Державтоінспекції, щоб вони виділили одну людину, і ця одна людина буде постійно закріплена за центральну частину міста. Це від Петефі, Набережна, Корзо, Корятовича.
В обов'язки входитиме постійне патрулювання і, звісно, штрафування водіїв за порушення правил парковки. Запрацювати схема має вже найближчим часом. В ефективності не сумніваються, адже порушників каратимуть одразу гривнею, особливо за заїзд на пішохідну зону.